Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі motoblokbc. В даному відео розглянемо диски в розмірі 420 на 10, які підходять до садових та будівельних тачок. Даний диск підходить на такі покришки, як 320 на 10, 350 на 10, 420 на 10, в кого що є, і стає на 10-дюймові колеса. Даний диск складається із двох половинок, тобто виглядає це так. Одна половинка йде глуха, друга з отвором під камеру. Дві половинки йде один комплект на одне колесо. І так, розглянемо параметри даних дисків. Ширина двох половинок йде 5,7 см, грубо говоря, 6 см. Та висота від борта до борта 27,5 см. Та ще головне, розглянемо параметри кріплень даного диска. І так, отвір диска має 5 см, тому що багато запитують людей, і щоб ви також знали. Та розболтовка горизонтально від центра до центра 7 см. Та розболтовка, яка кріпиться по кругу від центра до центра 10,5 см. Даний диск має загальних 10 отворів підкріплення, тобто на ступицю йде 4 отвори та по кругу 6 отворів.
Давай кожний рахуй.
Ні.
Один, два.
В смислі, ще раз, нашого. Так, ну а тепер про нюанси. До даного диска підходить ступиця дюраль алюмінієва. Раніше ступиці були під 203 підшипник, який давав вісь на 17 мм. На більш сучасних тачках стоїть 104 підшипник, який дає вихід на 20 мм. Як в цьому розібратися? Якщо ви візьмете ступицю, поміряєте посадку самого підшипника, то буде 4 см. Тобто це буде 203 підшипник, який має 4 см посадки та вихід 17 мм. Або ж беремо другу ступицю. Якщо ви заміряєте посадку даної ступиці, буде 42 мм. Тобто ступиця йде під 104 підшипник, у якого буде посадка 42 та вихід на 20. Також на ваше прохання можемо укомплектувати даний диск метизами. Ну що, зробимо висновок. Диск металевий, виробник Україна, товщина метала 1,5. Можна брати, кому цікаво, звертайтеся, переходьте за посиланням та будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині. Кидати не буду, бо буде тарам-тарарам.